Всім доброго дня, з вами компанія LuxCarsIF, місто Івано-Франківськ. Продаж, кредит, доставка автомобілів США та Європи та по території України. Сьогодні я покажу новий формат відео. Не будемо заглядати в салончик, отак швидесенько пробіжимося по новинках, які є у нас нові автомобілі та ціни на них. Розпочнемо. Chrysler двісті дві тисячі чотирнадцятого року, два і чотири бензин, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дев'ять тисяч доларів ціна за ось такого Chrysler. Бус у нас є. Renault Trafic дві тисячі п'ятнадцятого року, дизель один і шість, пасажир, шістнадцять тисяч доларів, механіка. Ось такий червоний. два літри газ бензин, Nissan Qashqai, дві тисячі десятий рік, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу, весь в рідній фарбі, дев'ять триста. Семимісна у нас є Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, автомат, одинадцять триста, повний привід, сім місць. Також йдемо всередину, поглянемо на новиночки. Рок заїхав до нас. Так, повнопривідний ікс один дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра бензин, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, дванадцять вісімсот. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу, два літра, бензин, повний привід, тринадцять п'ятсот. Range Rover. Range Rover є дві тисячі чотирнадцятого року у нас, повний привід, двохлітровий бензин, сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу, дев'ятнадцять тисяч доларів. Також пригнаний з Європи Peugeot дві тисячі вісім, двадцять перший рік, один і п'ять автомат дизель, двадцять одна тисяча доларів, передній привід.
Porsche. Porsche Cayenne дві тисячі чотирнадцятого року. Гарний білий колір. Виглядає ефектно. Лінзована оптика. три і шість бензин. сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Повний привід автомат двадцять дві п'ятсот. Так. Сьогодні ще заїхало до нас ось таке Renault Megane Універсал. дві тисячі одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, один і п'ять дизель, автомат, сім п'ятсот. Passat дві тисячі двадцятий рік, бензин два літра, автомат, передній привід, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, вісімдесят тисяч, ой, пробачте, вісімнадцять тисяч доларів. бі ем ве тройка за шість дев'ятсот дві тисячі п'ятого року. Двохлітровий бензин, двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Механіка. Chevrolet Captiva. Е, максимальна комплектація. дві тисячі дванадцятий рік, повний привід, три нуль газ бензин, вісім вісімсот. Volvo. Часто запитують. Volvo ікс сі шістдесят. дві тисячі п'ятнадцятий рік, дизель два літра. Білесенький, гарнесенький. Передній привід, автомат, вісімнадцять тисяч доларів. Є у нас Lincoln Nautilus дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, бензин два літра, автомат, повний привід, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів. За двадцять тисяч дев'ятсот доларів є у нас Ford Edge, повнопривідний, двохлітровий бензин, двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Новий автомобіль. дві тисячі двадцять другий рік, е, двадцять другий рік. Ford Escape дві тисячі двадцять першого року. дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, гібрид, два і п'ять, автомат, повний привід, двадцять одну вісімсот.
Також є у нас Mazda C X тридцять з нових. дві тисячі двадцять другий рік, повний привід, два і п'ять бензин, автомат, двадцять одну тисячу п'ятсот доларів. Є у нас досить великий вибір автомобілів на будь-який смак та гаманець. Тож будемо раді вас бачити в себе на майданчику. М, Працюємо кожного дня без вихідних з десятої години ранку. Infiniti Q X шістдесят дві тисячі шістнадцятого року є у нас ось такий величезний бегемотик. Повний привід, газ, бензин три і п'ять. Перламутровий у нас колір такий переливається. двадцять дві тисячі доларів за ось такого Infiniti. Е, так, Porsche Macan ще у нас є в продажі. дві тисячі чотирнадцятий рік. Затемнений в круг. три літра бензин, повний привід. двадцять чотири п'ятсот. І наостанок покажу вам ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. Дизель три літра. двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Повний привід. двадцять п'ять тисяч доларів. Це я вам показав новинки, які заїхали до нас цього та попереднього тижня. Всі не можу вам показати, тому що у нас більше дев'яноста автомобілів на майданчику, а також є в телеграм-каналі LuxCarsIF. Тож підписуйтесь і завжди будете в курсі подій нових автомобілів. На сьогодні все. До нових зустрічей.